Підрозділ «КОРД» це є елітою.
В снайпінгу один тільки критерій.
Завдяки нашим координатам було спалено дві БМП.
Високий рівень фізичної підготовки є важливою складовою кожного бійця корду.
КОРД для мене став частиною моєї сім'ї.
Група вхід.
КОРД – це спеціальний підрозділ Національної поліції, який був створений у 2015 році, уповноважений виконувати спеціальні завдання, виконувати заходи в рамках закону про боротьбу з тероризмом, знешкодження і затримання небезпечних злочинців, звільнення заручників. Кандидати здають фізичну підготовку, що в себе включає біг на визначену дистанцію за визначений час, тест Купера і підтягування. Після успішної здачі фізичної підготовки ми допускаємо кандидата до п'ятиденного курсу виживання. Хлопці відпрацьовують дуже багато різних задач, мінімум сну, обмеження по харчуванню, дуже багато фізичних різних навантажень. Перевіряємо їх на моральну стійкість, на роботу в команді, а також перевіряємо здатність в подальшому навчатися і працювати в колективі. Саме після такого курсу, після успішної співбесіди, ми можемо розглядати його як кандидата на двохмісячний курс підготовки. Без цього курсу неможливо попасти в підрозділ. Повсякденні нашого бійця – це постійні тренування. Вони або вдосконалюються колективно, або виконують певні відпрацювання по напрямкам, за які відповідають. Вогнева тактична підготовка, снайпінг, висотна підготовка, вибухотехніка, тактична медицина, планування спеціальних операцій, оператор БПЛА. Сьогодні було відпрацювання групи зачистці приміщення на декілька кімнат з бойовою стрільбою. Це стандартне відпрацювання, яке робить кожен співробітник корду. Повномасштабна війна внесла коректив в нашу підготовку. Ми отримали нові вогневі засоби, почали з ними ознайомлюватись і застосовувати під час безпосереднього виконання завдань. З першого дня війни підрозділ був задіяний по всіх областях, де були безпосередні бойові дії. Залучається до різних задач, як і мінометні розрахунки, так і розрахунки БПЛА, а також і штурмові дії.
Коптер далеко.
До повномасштабної війни було ряд заходів, які були реалізовані нашим підрозділом. До таких резонансних я би відніс це полтавська робота. Бувший військовослужбовець в стані наркотичного сп'яніння взяв заручники оперативного працівника Національної поліції з бойовою гранатою. Підрозділ спрацював професійно, все вдалося, працівник залишився живий. Була досить потужна операція в Хотяновці, це Київська область, працював наш київський підрозділ. Там був знешкоджений озброєний злочинець, у якого було два пістолета.
Серед наших бійців дуже багато кандидатів в майстрів спорту, і майстрів спорту, і майстрів спорту міжнародного класу по різних видах. Багато спортсменів, які зараз одягнули форму бійця.
Ми стараємося регулярно тренуватись, тому тест Купер уходить у постійній основі нашого тренування у підрозділі.
Основну увагу приділяємо кросфіту, так як він дає максимальну ефективність виносливості бійця. Також в підрозділі на регулярній основі займаємося контактними видами спорту, такими як бокс, боротьба, змішані єдиноборства.
Стараємося комбінувати, щоб люди були фізично витривалі.
Снайпер КОРД в першу чергу відноситься до поліцейських снайперів, які виконують завдання знищенню терористів та злочинців в ситуаціях, коли вони беруть людей в заручники. В поліцейському снайпінгі за рахунок міських забудов дистанції дуже короткі. За всю історію поліцейського снайпінгу саме рекордний постріл був зроблений на дистанцію 165 метрів. В бойових діях найдовший постріл був на відстань 1850 метрів. Це наша снайперська пара підрозділу «КОРД» Чернівецької області працювала.
Це був Бахмутський напрямок, було підтвердження, було зафільмовано це все на камеру, але знову ж таки снайпер – це та бойова одиниця, яка зробить постріл тільки тоді, коли співпаде дуже багато факторів, починаючи з дистанцій, таких як 1000 метрів і далі. Там уже дуже багато таких дрібниць, які не врахувавши, ти просто не можеш бути впевнений в точності свого пострілу. І впливають дуже багато чинників, як атмосфера, і позиція, і загальна атмосфера. Тут дуже легко помилитися. Високоточний снайперський комплекс, він працює бездоганно. У нас є проблематика тільки з фізичної точки зору, з точки зору фізики людини. Тобто, чим більше твій пульс, твої маніпуляції зі зброєю, твоя вкладка в зброю буде заважати стріляти і виконувати роботу даному снайперському комплексу, тим буде гірший результат на нашій мішені чи на цілі.
Погода впливає на основний принцип роботи снайпера. Для того, щоб він спрацював, він має бачити свою ціль або місце, де вона може з'явитися. Якщо йде дощ, йде сніг або є туман, снайпер просто стає неефективним, тому що він не бачить ні цілі і не бачить місця, де вона може з'явитися. Тобто при сильному нестабільному вітрі говорити про високу вірогідність того, що ти влучиш першим пострілом, не можна. Тобто влучання першим пострілом дуже сильно падає.
Ми 2,5 дня знаходилися зі сторони, за Ірпіньом, зі сторони Бучі. Ми проводили коригування засобів дальнього ураження.
Ми працювали в Ірпіні з підрозділами ГУРМОУ. Було спалено 2 БМП з тієї сторони Бучі вже. Весна, зима, літо, осінь, ніч, сонячний день, дощовий день. Ти все це маєш відстріляти і зрозуміти з точки зору балістики, як в таких обставинах буде працювати твій комплекс і як ти будеш себе відчувати після того. Тобто це такий великий об'єм роботи, який потрібно пройти.
Ми самі проводимо навчання, ми самі навчаємо пілотів, тому що ми, як учасники бойових дій, ми бачимо, знаємо, що необхідно, які знання краще дати, на що акцентувати увагу. Якщо ми беремо мультироторний тип типу DJI, Autel, достатньо 7 днів, 5 днів для того, щоб опанувати, не літати професійно. Ми говоримо за FPV, це починаючи від 14 днів. Якщо говорити про крило, то знову ж таки від навичок пілота це йде від 7 до 14 днів. До війни ми займалися супроводженням спецоперацій, розвідкою тих чи інших об'єктів і пошуковими операціями. Під час повномасштабної війни ми навчилися коригувати артилерію, навчилися вражати ціль, також отримали ще велику базу знань по вибуховій справі для того, щоб можна було забезпечувати роботу розрахунку БПЛА по враженню ворожих цілей. Саме на крайній ротації ми змогли вразити БМП вороже, яке виїхало на наш відрізок, і знищили його. Також багато живої сили, камери спостереження, які росіяни виставляють для того, щоб моніторити периметр. Один політ у нас лімітується зарядом одної батареї в залежності від метеопогоди. Якщо ми летимо до цілі, яка нас цікавить, чи якогось певного об'єкту, чи робимо коригування, ми враховуємо вітер. В сонячну погоду тяжко літати, тому що поверхня нагрівається. Вночі ти на тепловізорі не зможеш побачити рух техніки чи особового складу противника через те, що вони будуть зливатися з рельєфом. Зимою температура низька, батареї теж мерзнуть. Через це час роботи зменшується. Дрони бережуть нас і наших хлопців, тому що це є техніка, не людське життя. І дроном можна полетіти далі, побачити те, що людина з землі не зможе побачити і не буде ризикувати своїм життям, щоб залізти навіть в глибокий тил. Туди можна залетіти.
Моїми безпосередніми завданнями є це забезпечення медичного напрямку щодо допомоги товаришам та місцевому населенню, а також планування спеціальних операцій. У кожного бійця мають бути мінімальні достатні речі для того, щоб він надав собі допомогу сам. Це є самодопомога. Так, турнікет потрібно встигнути за 30 секунд з моменту отримання поранення. Також тренування відбувається за відсутності зору. Це коли ми мотаємо очі, тобто людина має працювати виключно на одній моториці. І також стоїть вимога 30 секунд, не більше. В Херсоні десь приблизно декілька тижнів тому назад наші хлопці вчасно прибули на подію ще до моменту прибуття карети швидкої допомоги. Там хлопчинка проходив біля будівлі, відбувся приліт, елементи скла, бетону пошкодили йому ногу, розірвані були м'язи, сухожилля, і також була порвана артерія, стікав хлопчина кров'ю. У хлопців швидко знайшовся при собі турнікет, наклали турнікет, врятували життя. Я рахую, що в мене просто якимось чином інтуїтивно лежить до цього душа. Я швидко здатен за екстремальні ситуації мислити і діяти. Зокрема, в медицині це все на варту секунд. Тому я бачу себе як доброго інструмента, який себе реалізує.
Майс. На. Вперед. Собака Корду спеціалізується на штурмовій діяльності. В мої обов'язки входить робота із собакою моєю службовою, та і так як представника департаменту входить організація тренувань із кінологами в областях. Під час повномасштабного вторгнення додалися більше завдань це на пошук злочинців на відкритій місцевості, так само на пошук диверсантів на відкритій місцевості, які також часто траплялися на території Київщини і інших прикордонних областей. Навчати собак починаємо з самого малку, орієнтовно десь із 2 місяців. Насправді все навчання собакою на затримання людини відбувається через гру для собаки. Це відбувається за допомогою дрес-костюма, засобів захисту, засобів скритого захисту.
Собак для служби в поліції обирають через ряд проведених з ними тестувань, які тестують внутрішню складову собаки, також це екстер'єр, і обов'язково це родовід собаки. В службовій собаці дуже важливо, щоб був родовід службових собак. Це важливо для служби. Є лабрадори, є спаніелі, але в основному домінують це німецькі вівчарки і бельгійські вівчарки. Тому що вони найкраще комунікують з людиною, вони мають витривалу нервову систему, витривалу фізичну систему, і з ними комфортно працювати. Я працюю з собаками більше 10 років. Так поклик душі. Подобається ця робота, подобаються собаки, подобається спілкування із собаками. Підрозділ «КОРД» це є елітою, і тому я прийняв рішення тут служити разом з чотирилапим улюбленцем.